Ракетний удар по Нікополю напередодні забрав життя 4 людей. У місті день жалоби за загиблими. Попри постійний терор у місті створюють патронатні родини. А експерти МАГАТЕ тим часом звітують про ситуацію на Запорізькій атомній. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Протягом ночі ворог гатив з артилерії по Нікопольщині, поцілив у райцентр та Марганецьку громаду. Пошкоджені 2 приватні будинки, люди не постраждали. Наслідки атаки встановлюють рятувальники. Вчорашня ж ракетна атака на Нікополь забрала життя 4 людей. Окупанти поцілили у навчальний заклад. Пошкоджені також 50 житлових будинків. Сьогодні у місті оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару по гімназії. На місці прильоту побувала наша знімальна група. Вчора вдень Нікополь сколихнув потужний вибух. Окупанти поцілили по місцевій гімназії. На місці загинули 4 людей. Всі співробітники навчального закладу.
Всю ніч я о них думав, і стояли вони у мене перед очима. Дуже боляче, коли людей ти знаєш, і вчора з ними буквально поспілкувався, і через буквально півгодини ти узнаєш, що їх вже немає. Це дуже важко. Дивіться,
Про загиблих колег каже вчитель фізичної культури Олександр. Вчорашній день називає своїм другим днем народження, бо також був у гімназії, допомагав лагодити понівечені вікна. Ділиться, залишив будівлю за лічені хвилини до вибуху.
бо якби я тут затримався на 5-10 хвилин більше, мене так само не було зараз тут.
Від початку повномасштабної в навчальний заклад прилетіло вже вчетверте, зазначають у міській раді. Будівля школи нині напівзруйнована. Чи будуть її відновлювати, вирішить спеціальна комісія. Поки ж рятуватимуть вціліле майно.
Ми зараз будемо вивозити матеріальні цінності, які залишились в закладі. Це у нас і парти, і інші матеріальні цінності, які зберіглися і не ушкоджені.
Внаслідок ракетного удару пошкоджені і приватні будинки, що розташовані довкола гімназії. Оселя Антона опинилася в самому епіцентрі. Чоловік каже, вдома, на щастя, нікого не було, тож вся сім'я ціла. Натомість пошкодження будинку, додає, серйозні.
Ну, повылетали все шибки, окна, дом просел. Ну, особо такого нема, крыши, ну, частично, гаража нема. Теплицу развалило там.
Загалом понівечені 50 осель. Місцеві кажуть, цей прильот в їхні будинки не перший. Втім, попри постійний терор, продовжують лагодити понівечене.
Крім ракет, протягом вчорашнього дня окупанти били по Нікополю дронами та важкою артилерією. Здійснили близько 3 десятків пострілів. 12 жовтня у місті оголосили День жалоби за загиблими співробітниками гімназії. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. На берег зась міська влада Нікополя вкотре нагадує місцевим: виходити до змілілого Каховського водосховища заборонено. Територія, кажуть, неодноразово обстрілювалася. На березі ж можуть бути вибухонебезпечні предмети. Тож у міській раді закликають неухильно дотримуватися запроваджених правил. Експертів МАГАТЕ тим часом пустили на дах енергоблоку номер 2 Запорізької атомної станції. Експерти повідомляють, не помітили там міни чи вибухівку. Додають, ситуація на станції нині контрольована. Водночас експерти продовжують вимагати доступу до всіх 6 турбінних зал, аби підтвердити відсутність будь-яких матеріалів і обладнання. Також команда МАГАТЕ вже вкотре повідомляє, продовжує чути вибухи біля станції. У Нікополі шукають патронатних батьків, повідомляє Нікопольська міська рада. Ними можуть стати сім'ї, які готові в своїх домівках доглядати за дітьми, що потребують захисту. Гарантують заробітну плату, кошти на виховання малечі та професійну підтримку. Більш детальну інформацію можна дізнатися у службі у справах дітей та за номером, що на ваших екранах.
Місцевого центру соціальних служб.
До уваги нікопольців: у райцентрі змінився графік видачі питної. Пункти тепер працюють з 8 до 18. Перелік адрес, де можна набрати воду, на ваших екранах. І важливе повідомлення для жителів Томаківської громади. Енергетики попереджають про планові відключення світла. Вони пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. 13 жовтня з 8 до 19 години не буде світла у селах Кислучувата та Преображенка. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. І на цю годину у мене вся важлива інформація. Якщо маєте повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.